Друзі, північ Хмельниччини, ми знову на нашому ріпаковому полі і прийшли до нашої ловушки подивитися, що в нас тут. Ось можете побачити, а їх тут вже трохи є, трошки втонуло. Ось ще скільки пливе, бачите, хто це? Це у нас є прихованохоботнички, недруги нашого ріпаку. Тому ми рекомендуємо, коли у вас є така ситуація, зараз працювати контактними піретроїдами, такими як Атрікс від компанії Агрохімічні технології, Штеф Альфа-Цип від компанії Штефес. І також в зв'язку з такими погодніми умовами, і так рекомендуємо додати ад'юванти, такі як суперад'ювант від компанії Органиця. Так що, як казав один відомий класик, борітеся, поборете, тому що в цьому році так і морози, і нестача вологи, і ще й шкідники. Не знаєте чим, як і коли, звертайтесь до фахівців ТОВ ТП «Агрохім-Партнер», завжди будемо раді вам допомогти. Всім гарних врожаїв!